Президент США Дональд Трамп змінив свою стратегію щодо Росії з пряника на батіг і може застосувати секретну зброю, навіть не вдаючись до реалізації погроз розбомбити до біса Москву. Про це пише видання The Telegraph. США навряд чи будуть нескінченно постачати військову допомогу Україні, але господар Білого дому може використати таланти свого міністра фінансів Скотта Бессента, людини із нестандартним мисленням, яка уміє використовувати вразливі місця опонента. Талановитий ділок з Уолл-стріт, він став ключовою фігурою у торговельній війні Трампа з Китаєм, охарактеризувала Бессента оглядачка The Telegraph, додавши, що Китай зрештою уклав угоду з адміністрацією Трампа. Видання припускає, що Путін знає, що Трамп, можливо, замишляє щось серйозне, але російський президент може недооцінювати готовність свого американського колеги та його провідних радників по-справжньому закрутити гайки. Однак жорстка позиція Трампа і Бессента може призвести до економічного колапсу в Росії, хоча ще невідомо, чи змусить це Путіна одразу припинити війну.